Привіт! В ефірі програма "Мої права". Минуло кілька тижнів після виходу першого випуску програми, в якій ми розказували вам про те, як оформити закордонний паспорт за сто сімдесят гривень, не сплачуючи корупційних платежів Державній міграційній службі. У другому випуску ми розкажемо про ваші права в магазині як покупця. Ходімо. Отже, ви спускаєтеся в супермаркет, і вас уже відразу при вході чекає дилема. В основному так, метра два зростом, яка просить вас залишити ваші речі в камері схову. Що ви робите? Залишаєте ви речі свої в камері схову в магазині?
Так, завжди.
А чому?
Ну, тому що запрещають заходити з сумкою.
А хто запрещає?
Свише, закон запрещає.
Так, звичайно, залишаю.
Чому?
Чому? Ну, тому що, мабуть, такі правила залишати речі, можливо, це, ці правила встановлює саме магазин або супермаркет. Ну, тому що всі так роблять, мабуть, це такий стереотип.
Ну, как бы не положено с пакетом заходить.
Насправді ж магазин не має права вимагати від вас залишити ваші речі в камері схову. Тому ви спокійно можете йти з вашими речами далі.
Магазин може вимагати залишити речі в камері схову тільки в тому випадку, якщо мова йде про речі, які продаються в цьому магазині. Але якщо ви заходите в супермаркет і у вас просто з собою сумка чи портфель, в якому немає продуктів, які реалізуються в цьому магазині, то ні, вас ніхто не може змусити залишити свої речі в камері схову, і ви можете вільно рухатися територією магазину.
Зазвичай при вході в магазин ми можемо побачити ось такі таблички з надписом «Адміністрація магазину не несе відповідальності за речі, залишені в камері схову», однак це неправда. Насправді магазин відповідає за ваші речі, які ви залишили в камері зберігання, однак тут потрібно знати нюанси.
За загальним правилом вважається, що відповідальність несе особа, яка прийняла на зберігання речі, і відповідно до вимог Цивільного кодексу підтвердженням укладання договору відповідального зберігання може бути навіть жетон, який видає зберігач. Тобто фактично, отримуючи ключик з номерком комірки, ви з формальної точки зору заключаєте договір зберігання з магазином, і магазин бере на себе повноту відповідальності збереження ваших речей. Але ви, в свою чергу, як відпов... ну, повинні усвідомлювати, що в будь-якій конфліктній ситуації у вас не буде жодних доказів того, які саме речі і в якому стані ви залишили в цій камері схову. То якщо ви були не сам і хтось може підтвердити вашу правову позицію, то шанси ну, досить високі. Але якщо фактично ви були сам і ніхто не може підтвердити, що ви залишили, то ваші шанси довести свою правоту, ну, і немає відеозапису відповідного, то ваші шанси довести вашу правоту прямують до нуля.
Отже, ви таки потрапили до магазину, взяли необхідний вам товар і йдете на касу. Отже, ви приходите на касу, кладете свій товар і бачите, що ваша ціна на ціннику не збігається з ціною на касу. Що ви робите?
Відмовляюсь від товару.
Ну, приходится отходить и бра- брать что-то другое.
Йдемо в інший магазин і вибираємо там, де збігається ціна.
Я б його не купував.
Та що я роблю? Нічого не роблю. Або відказуюся, або той. Що ж мені робити? Не, що роблю?
По суті, в цій ситуації у вас є два варіанти: звернутися до адміністрації з вимогою продати вам товар за тією ціною, яка була зазначена на ціннику, бо, по суті, магазин вас обманює. Ви, звичайно, можете написати звернення в інспекцію з питань захисту прав споживачів і почекати декілька тижнів або місяців, тому що інспектори реагуватимуть так: попросять дозволу в Києва на перевірку. Поки цей дозвіл прийде, це може пройти невідомо скільки часу. Потім інспектори вийдуть на перевірку, зроблять контрольну закупку і якщо ціни на цінниках і на касі збігаються в магазині, який вас обманув місяць тому, то магазину за це нічого не буде.
Ну, розумію, можливо, інколи абсурд виходить. Споживач приходить, йому розрахунковий документ не видали, а ми приходимо, ну, ми ж, звісно, не пред'являємо документи, ми просто, як звичайні споживачі, заходимо, робимо контрольну закупку, а нам видають цей документ. І тоді вже не, ну, які штрафні санкції застосуєш, якщо фактично нам його видали на нашу вимогу.
Тому наш юрист радить робити так.
Моя позиція тут, так би мовити, як юриста трохи відрізняється від позиції як людини. Оскільки теоретично, теоретично, виставивши ціну, яка висіла під товаром, магазин зробив вам те, що називається публічною пропозицією. І він не має права відмовитись від своєї публічної пропозиції. Тому, прийшовши до каси, ви маєте право вимагати е, отримання цього товару за ціною, на, яка була вказана на ціннику е, під товаром. Ось. Але враховуючи те, що на сьогоднішній день у нас стоє, стоїть досить складне, ну, відносно складне касове обладнання з, ну, з програмним відповідним забезпеченням, і, то я собі смутно уявляю, скільки це вам потрібно витратити часу, емоцій, енергії на те, щоб там, не знаю, дійти до адміністратора, щоб, зі скандалом, щоб хтось перепрограмував той касовий апарат, щоб він пробив вам цей товар за ціною, Не за тією, яка закладена у програмі, а за тією, яка зазначена на цінникові. Хоча теоретично, я повторюся, це публічна пропозиція, від якої магазин не має права відмовитись.
Отже, ви таки купили товар, і доказом того, що ви це зробили, є чек. А він, по суті, доводить, що ви з магазином уклали договір. Якщо у вас цього папірця не буде, це, м'яко кажучи, ускладнить ваші стосунки із продавцем. Тому завжди беріть і зберігайте після купівлі чек.
От тараканов, крыс, мышей, моли, муравьев.
Якщо ви купуєте щось цінне на базарі, обов'язково вимагайте у продавця товарний чек. Всі продавці зобов'язані вам його надати. Запам'ятайте, щоб мати менше проблем, перевіряти товар потрібно до того, як ви його купили. Не полініться, перед тим, як купувати, перевірте, чи справний він, чи видали вам всі документи, чи є на документах всі печатки, адреси і телефони. Ліпше витратити на три хвилини більше до купівлі товару, ніж купу нервів і часу опісля. Отже, ви забрали свій товар, придбали його, забрали чек і йдете на вихід, до вас підходить постать у костюмі, охоронець, і вимагає показати ваші речі або пройти з ним у кімнату. А ви можете спокійно на це не реагувати, йти туди, куди ви йшли, тому що обшуковувати вас має право лише міліція.
Обшуковувати, очевидно, має право тільки міліція, ніхто інший. Охоронці не мають права цього робити, тому, ну, і то фактично тільки якщо людина підозрюється у вчиненні крадіжки. Якщо вас зупинили <clears throat> і пропонують пройти в якусь таємну кімнату для обшуку, то ви можете сміливо, ну, відмовлятися, вимагати виклику міліції в крайньому випадку. І, ну, є прості психологічні методи, типу там дістаньте мобільний телефон, почніть знімати охоронців, вимагати, щоб вони представились, там, пред'явили документи. Ну, це зазвичай спрацьовує відповідно. Але вони не мають права ні торкатись ні вас, ні ваших особистих речей. Вони можуть вас затримати тільки до прибуття міліції, якщо дійсно вважають, що ви щось поцупили. Хоча це, ну, дуже малоймовірно. Якщо ви чесна, порядна людина, нічого не, не крали і немає підстав перейматися, відповідно, ні, не дозволяйте нікому порушувати свої права в такий спосіб.
Отже, ви приходите додому щасливий після покупки, дістаєте свою річ, яку ви щойно придбали.
І розумієте, що він вам не підходить з будь-якої причини. У вас є два варіанти: або ж обміняти цей товар на аналогічний, або повернути гроші. На це у вас є два тижні, не рахуючи дня купівлі.
Така процедура обміну або повернення коштів може бути задоволена в тому випадку, якщо споживач не користувався товаром, тобто придбав, ну, ознайомився з ним, побачив, що не підходить, все, тоді може бути обмін. І якщо збережені товарні ярлики, пломби, споживчі властивості. Якщо ж споживач користувався цим товаром, то тоді трішки інша процедура буде. І просто так, що не підійшов товар, ну, неможливо здійснити тоді обмін.
Якщо ви придбали мобільний телефон, то коли ви з нього потелефонували, це означатиме, що ви вже ним користувалися. Однак існують такі товари належної якості, які обміняти за законом неможливо. Це продовольчі товари, лікарські препарати та предмети сангігієни. Серед непродовольчих товарів – фотоплівки, фотопластинки, фотографічний папір, корсетні товари, парфюмерно-косметичні вироби, пір'яно-пухові вироби, дитячі іграшки м'які, дитячі іграшки гумові надувні, зубні щітки, мундштуки, апарати для гоління, помазки для гоління, розчіски, гребінці та щітки масажні, сурдини для духових музичних інструментів, скрипічні підборіддя, рукавички, тканини, тюлегардинні і мереживні полотна, килимові вироби метражні, білизна натільна, білизна постільна, панчішно-шкарпетні вироби, товари в аерозольній упаковці, друковані видання, лінійний та листковий металопрокат, трубна продукція, пиломатеріали, погонажні, плитні матеріали і скло, нарізані або розкроєні під розмір, визначений покупцем, аудіо-відеокасети, диски для лазерних систем зчитування із записом, вироби з натурального та штучного волосся, перуки, товари для немовлят, пелюшки, соски, пляшечки для годування тощо, інструменти для манікюру, педикюру, ножиці, пилочки тощо, ювелірні вироби з дорогоцінних металів, дорогоцінного каміння, дорогоцінного каміння органогенного утворення та напівдорогоцінного каміння. Це не означає, що не варто пробувати обміняти товар або повернути гроші. Мова про те, що якщо ви, припустимо, придбали шкарпетки і захочете їх обміняти, то продавець матиме повне право вам відмовити. Якщо ж ви придбали харчовий продукт неналежної якості, то тут все просто. Продавець або має замінити його на інший належної якості, або ж повернути вам гроші. Питаннями якості харчових продуктів віднедавна мала б займатися новостворена Державна служба з питань безпеки харчових продуктів і захисту прав споживачів України. Створена вона в минулому році, але запрацювала кілька місяців тому. Наразі представництв на місцях у неї немає, тому поки що, якщо у вас виникли проблеми з харчовими продуктами, ви придбали неякісні харчові продукти, звертатися потрібно в Державну ветфітослужбу України у вашій області. Якщо ви придбали товари, це не харчовий продукт, то ви маєте право на його безкоштовний ремонт. Але лише в тому разі, якщо поломка сталася не з вашої вини, У вас є гарантійний талон і гарантія ще не скінчилася. У деяких випадках, коли у вас зламався такий товар, ви маєте право повернути його і отримати свої гроші назад. Однак тут є один нюанс.
І часто споживачі говорять про те, що якщо товар неналежної якості, вони відразу хочуть повернути кошти або здійснити обмін. В такому випадку є е, пояснення щодо, ну, щодо таких випадків. Це, зокрема, в тому разі можна зробити, здійснити обмін або повернути кошти, якщо в товарі виявляється істотний недолік. Істотний недолік – це недолік, який, по-перше, робить, унеможливлює використання товару за призначенням, виник з вини виробника, ну або продавця, або виконавця послуг, тобто не з вини споживача. Е, далі він проявляється знову і знову. Е, знову і знову немає визначення, скільки разів він може проявитися. Ну, як мінімум два рази, тобто, щоб оця системність виявилась. Крім того, істотний недолік повинен наділений бути ще однією з ознак. Він не може бути усунутий менше протягом чотирнадцяти днів. Ну, зокрема, або ж, наприклад, він знову виявляється і його, через його неможливість усунення споживач не може його використовувати за прямим призначенням. Ну, тобто тут виникає дуже багато питань і взагалі-то на практиці істотний недолік найчастіше повинен бути підтверджений документом. Серед таких документів це може бути висновок експертизи, або ж, наприклад, якщо сервісний центр видає висновок про те, що товар не може бути відремонтований, тому підлягає обміну або повернення коштів. У всіх інших випадках, якщо товар підлягає ремонту і сервісний центр може здійснити такий ремонт, то це буде тільки безоплатне гарантійне усунення недоліків.
За законом ви маєте право брати участь у перевірці якості товару особисто або через свого представника. Якщо ви придбали товар, виявили істотний недолік, прийшли обміняти його, а на нього збільшилася ціна. Продавець не має права збільшувати ціну, він має обміняти його або повернути вам гроші. Тож, якщо ви здали свій товар в гарантійний ремонт, то під час ремонту ви маєте право вимагати у продавця в користування товар аналогічної марки. Для цього він повинен створити обмінний фонд. Перелік товарів, з яких, згідно з постановою Кабміну номер сто сімдесят два, утворюється обмінний фонд. Телевізори, мікрохвильові печі, магнітоли, кухонні машини, магнітофони, в'язальні машини, радіоприймачі, пилососи, холодильники, електропраски, морозильники, електроміксери, пральні машини, електросоковижималки, апарати телефонні, у тому числі мобільного зв'язку, персональні комп'ютери та комплектуючі частини до них, апаратура для відеозапису та відтворення зображення і звуку, електрочайники, електрофени і електрокавоварки. Якщо ж продавець вам не обмінює товар на аналогічний під час ремонту або вам його ремонтують більш ніж чотирнадцять днів, то за кожен день затримки усунення недоліків товару вам повинні заплатити неустойку один відсоток від вартості товару. І ще, якщо ви замовили яку-небудь послугу і виконавець не встигає виконати згідно з договором її в сроки, наприклад, ви замовили встановлення вікон і виконавець не встиг вам згідно з договором вчасно встановити вікна, то вам повинна виплачуватися пеня в розмірі трьох відсотків від вартості роботи або послуги. Щодо товарів, які вже використовувалися, або так званого секонд-хенда, то тут закон повністю на боці продавця. Повернути куплений товар можна лише за його згодою. Якщо ж ви купуєте який-небудь гаджет, мобільний телефон або планшет, який був у використанні, перед купівлею обов'язково перевірте його серійний номер, так званий імей. Він знаходиться найчастіше під задньою кришкою телефона чи планшета. Або ж ви можете набрати на мобільному телефоні зірочка, решітка, нуль шість решітка. Там висвітиться код. Потім заходите на сайт Державного центру радіочастот. Вводите туди ваш код, який вам висвітився на екрані. І якщо ваш телефон не в чорному списку, спокійно можете його купувати.
Стосовно купівлі в інтернеті є багато спірних питань, і найперше, на що хотілося б наголосити, що через інтернет, коли особа, споживач придбаває товар, потрібно розуміти, що навіть якщо вам робиться доставка з якогось іншого міста, це не позбавляє обов'язку суб'єкта господарювання надати вам всі необхідні документи на цей товар. Це розрахункові документи, гарантійні талони, якщо це не продовольчий, звісно, товар. Зовсім недавно, знову ж таки, прийняли закон про електронну комерцію, де більш чіткіше передбачається саме процедура там оформлення таких договорів на відстані. Зокрема, передбачено, що на сайтах інтернет-магазинів обов'язково повинні бути найменування суб'єкта господарювання, їхня адреса, тому що, знову ж таки, часто на практиці споживач приходить і коли виникає питання, хоч до кого пред'явити ці претензії, ми запитуємо, ну, адресу, де ви купували? Я не знаю, немає інформації на сайті, а ми не проводимо розшукові дії, ми не можемо знайти цю особу. І тоді споживач взагалі не може ніяк з ними зв'язатися і вирішити своє питання. Тому в першу чергу звертаємо увагу на назву суб'єкта господарювання, на його адресу, на те, як чи правильно оформлює документи. Якщо, наприклад, Прийшов товар через інтернет-магазин, ви бачите, що там щось не так, краще його не прийняти, або е, коли підписуємо там акт прийому товару, зазначати знову ж таки зразу в акті прийому товару, що ви виявили зразу якісь недоліки і ви з ними не погоджуєтесь. Тобто все потрібно передбачати в письмовому порядку, тому що в усному порядку зазвичай нічого неможливо довести.
За законом у кожного магазину повинен бути так званий куточок покупця, де ви можете дізнатися правильне юридичне ім'я компанії, адреси, телефони, куди ви можете звернутися для захисту своїх прав. І обов'язково в куточку покупця має бути книга скарг. Сюди записуйте ваші звернення і скарги до продавця. Продавець за законом протягом тридцяти днів має надати вам відповідь на ваше звернення і скаргу. Тому не соромтеся просити книгу скарг і пропозицій, тому що магазини дуже не люблять, коли їм пишуть в цій книзі погані речі.
Ваша ініціативність в прямій комунікації з персоналом магазину – це ваш основний козир. Якщо ви тут і зараз не відстоїте ваші права, то добиватися реалізації ваших прав в подальшому буде дедалі складніше і складніше. І якщо, там, умовно кажучи, завтра прийде інспекція, післязавтра буде судове засідання, то до того часу вже будуть і змінені цінники, буде змінена бухгалтерська документація, зникнуть відеозаписи, буде зроблено безліч усього, що вигідно магазинові для того, щоб ви не змогли захистити свої права. Тому виключно ваша громадянська активність безпосередньо в момент контакту з продавцем є найбільш ефективною стратегією захисту ваших прав як споживача. Включайте відео, там, голосуйте, погрожуйте там, публічним розголосом, там, пояснюйте, що завтра це, чи сьогодні ввечері це буде в Ютубі. Це, ну, на мою думку, більш ефективно, ніж е, складати скарги, а потім йти в суд і через півроку, можливо, отримати свою знижку в п'ятдесят гривень, не, не отримавши ефективно, я ж кажу, компенсації ні судових витрат, ні витрат компенсації вашого часу, ні стягнення, ні отримати моральної шкоди, відповідно.
На завершення хочу нагадати, що всі зразки заяв і скарг до магазинів ви можете скачати на нашому сайті. Також там є посилання на українське законодавство, яке ви можете самостійно глибше вивчити. Пропонуйте теми наступних випусків програми «Мої права». З вами був Олексій Хуторний. Наше гасло «Борітеся, поборете». До наступних зустрічей.